дев'яносто дев'ять відсотків інформації у плода по серцю – це є ультразвукова діагностика.
Для медиків Івано-Франківського обласного перинатального центру та районів області, зокрема лікарів У З Д, провів тренінг кандидат медичних наук, дитячий кардіохірург Андрій Куркевич. Фахівець зауважує, що приємно вражений роботою перинатального центру і наголосив на важливості ультразвукової діагностики при виявленні вад серця у дитини.
Моя специфіка є вужча, ніж сам весь перинатальний центр. Так, моя специфіка, можливо, одна з найважливіших – це є вади серця. І це є дійсно в структурі роботи перинатального центру чи лікування новонароджених і дітей першого року життя. Це дуже важлива категорія, бо ці діти, на жаль, інколи народжуються з критичними, з важкими вадами серця. Тому ми активно спілкуємося. Я дуже добре знаю спеціалістів, які займаються, власне, пренатальною ультразвуковою діагностикою, діагностикою вад серця. У нас же величезна і тривала співпраця. дев'яносто дев'ять відсотків інформації у плода по серцю – це є ультразвукова діагностика. Тому ми сьогодні говоримо і лекції, і можливості ультразвуку. І це є на сучасному етапі, він фактично, його можливості є дуже і дуже великі.
Попри сучасні технології та першокласну апаратуру, вкрай необхідними у дослідженні серця дитини є знання та досвід лікарів. Саме тому це навчання є дуже корисним для фахівців У З Д та неонатологів перинатального центру.
Ні одна технологія не замінить знань, досвіду, клінічного мислення лікаря. Тому важливим є навчання, приїзд і навчання у нашому обласному перинатальному центрі такого спеціаліста значимого вітчизняного і, я думаю, зарубіжного рівня. Без сумніву, це є велика подія для нас. Вона зібрала тут багатьох перинатологів Івано-Франківщини і не тільки. І це дає можливість нам збагатитися тими знаннями безпосередньо від людини, яку ми вважаємо гуру в перинатології серцевих вад.
Різного роду навчальні тренінги для медичного персоналу обласного перинатального центру Прикарпаття проводять постійно, адже для закладу важливо, щоб медики удосконалювали та покращували свої професійні навики, у тому числі й в питанні дитячої кардіології.
У нас в області склалося багато питань пропущених вад розвитку дітей. І ми відчуваємо чітко, що наші лікарі і інші лікарі області, узадисти, мають вдосконалюватись. Якщо до нас приїжджає людина, фаховий рівень якого номер один в Україні, і проводить певні лекції і тематичні майстер-класи, це означає, що рівень наших лікарів має підрости. Маючи серйозне обладнання, ми маємо мати розуміння, що з обладнанням працюють лікарі, а лікарі мають постійно вдосконалюватися. І тому такі приїзди таких відомих спеціалістів сприяють покращенню роботи наших спеціалістів і, відповідно, покращенню роботи діагностичного процесу нашого закладу.
Додамо, що Івано-Франківський обласний перинатальний центр разом із Центром дитячої кардіохірургії міста Києва планують подальшу тісну співпрацю, а саме у сфері телемедицини, яка допоможе покращити діагностику серця плода в утробі матері. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.